Парламент повертає урядові його законопроект про мобілізацію. Про це повідомив глава фракції влади у Верховній Раді «Слуга народу» Давід Арахамія. Справа навіть не в тому, що там куча порушень прав людини записано. Це в себе проканало. Справа в тому, що законопроект виявився шалено непопулярний в народі. Ну, досить почитати будь-який форум на цю тему, і стане зрозуміло. Народ трьохетажним матом криє владу і каже: воюйте самі. А що ж не так насправді? Ну, те, що у нас попит на якусь хоч позірну справедливість, це все так. Багато хто каже, хай сини депутатів воюють і так далі. Накрали, а ми повинні кров проливати. Але є ще більш суттєва така подспудна, як на мій погляд, все-таки основна причина. Основна причина полягає в тому, що народ не бачить сенсу воювати невідомо з якими перспективами. Поясню. Коли була небезпека Києву, ми всі встали дружно, хто в армії, хто в теробороні, і без питань захистили столицю. Потім наші Збройні сили славні звільнили Київщину, звільнили Чернігівщину, Сумщину, потім Харківщину, потім південь Херсонщини. Зараз ми стоїмо перед лінією так званою Суровікіна. Загрози українській державності немає. 80% основну частину території ми контролюємо. Ворог захопив 20% території і дуже глибоко окопався. Два, господи, які два? 6 місяців наші війська намагалися, приблизно 6 місяців, штурмувати цю лінію. Понесли величезні втрати, які ми не знаємо через цю секретність, але дуже значні втрати. І майже нікуди не просунулися. Тепер ворог, скориставшись тим, що ми вистрілили запас снарядів, з тим, що ми ослабли, втративши людей, намагається прорвати. Ну, на щастя, ми не так штурмували, як вони, не рахуючись втратами. На щастя, у командуванні Збройних сил хватило ума не штурмувати за будь-яку ціну, хватило ума зупинитися, і тому основні сили в нас залишилися цілі і живі, і готові далі до бою. Але що далі? Вороги укріпили ще сильніше і укріпляються далі. Що ми збираємося робити? Ми збираємося таки проривати цю лінію Суровікіна. Без авіації майже, нам одиничні літаки ось-ось тільки мають почати надавати, і без ракет. Та подивіться, як американці Ірак бомбили. Спочатку вибомбили весь, потім ішли, коли там вже нікого живого не залишало.
А наші планують зібрати півмільйона людей, судячи з усього, з того, що ми бачимо, і кинути їх на штурм оцих укріпрайонів, бетонованих, з колючою проволокою, з мінами і під вогнем артилерії, авіації ворожої. Ідіть, проривайте. Да ці півмільйона там і залишаться. Ну, природньо, що народ це розуміє, і народ не хоче йти туди косьми лягати, штурмувати цю лінію Суровікіна. Ради чого? Ради того, щоб там загинути, ну, навіть якщо ми прорвемо. Ну, всі ж розуміють, ну, почитайте форуми, всі ж розуміють, що Путін 3 мільйони призве, якщо йому треба буде прорив залагодити. І потім він ті 3 мільйони додому не відпустить. Він поведе їх знову в атаку, як після нашого цього весінньо-літнього наступу повів. І що тоді? А ми знекровлені. А тоді цілком же ймовірний прорив нашої лінії оборони. А далі дорога на Київ. Ну, знову ж таки, народ це прекрасно розуміє. Тому не дивно, що не було і не може бути підтримки оцього репресивного виключно законопроекту. Ну, автори, очевидно, що розуміли, що підтримки не буде, тому напхали туди побільше страшилок. І цілком природньо, що його вернули. Я думаю, що справа тут не в законопроекті і навіть не в тому, хто його подає. Подав би Зеленський так само. Я думаю, не наважились би голосувати, тому що партія влади розуміла б, що це їй точно буде політичний кінець, якщо вони за це проголосують. Потрібно визначитися з пріоритетами війни, а потім уже подавати законопроекти. Ми наступаємо чи ми стаємо в глуху оборону? Ну, мені здається, при все ще наявному питанню, чи дає нам Захід гроші, Америка і Європа, при такому жалюгідному становищі з боєприпасами, як зараз, при такій перевазі в живій силі, як у нашого противника є над нами, і особливо перевазі у потенційній живій силі, скільки вони можуть призвати і скільки ми можемо призвати. Якщо ми ці півмільйона призвемо, то це буде ох, як класно. А вони можуть легко й 3 мільйони, і 4. Вони тоталітарна держава. І в 20 разів, ну не в 20, якщо у нас зараз, скажуть, 28 мільйонів залишилося, то в них скільки там, 160. Ну плюс ще вони можуть Середню Азію використовувати, інші країни, в них гроші є. От. При таких умовах, мені здається, логічним є ставати в глуху оборону. І про це треба, і з цього треба виходити. Про це треба говорити відверто, і з цього виходити, плануючи дальніші мобілізаційні заходи.